<clears throat> Дивимось це питання. Дивимось це питання, друзі. Чи побачимо ми когось з російської влади в суді в Гаазі? Чи побачимо ми в суді? Значить, дивіться. <clears throat> Тут випадає так, що зло випадає пусте. Значить, зло буде покаране, бачите? Ось, якась буде рішення буде, рішення суду над цим злом. Ну, тому що зло випадає пусте, ці дві карти вони поглинають один одну. <clears throat> І буде рішення якесь. Тобто притягнуті будуть до відповідальності, а ми зараз подивимось. Ми зараз подивимось з вами. Удар тут випадає. Ну, загально тут випадає, дивіться, випадає, що якось будуть притягнуті. Сімки — це люди, бачите? Сімки, ось тут багато сімок випадає навколо туза. Тут сімки в оточенні, туз знаходиться в оточенні. Це буде удар по цим людям. І зло випадає пусте. От, значить, зло буде покаране. Тут прямо судовий цей процес, прямо оці всі процеси саме судові, вони тут чітко не вказуються, що от буде сам суд, карта суду тут не випадає. Але тут випадає така відповідь, що зло це буде покарано, воно буде пусте. Зло буде пусте, і це буде вже скоро. І тут осіння чогось карта випадає тут також. От, починається це навесні, літо, а потім в осені суд, ну, суд, не суд, ну, це загально випадає. Зло буде пусте. Загально ми побачимо рішення переможне тут випадає, рішення радісне випадає. Це буде, ну, святкування, ось таке перемоги, це, ну, рішення це буде. Тобто ми побачимо в суді, побачимо не одну людину, там буде група. От бачите, група людей випадає, удар і сімки. Сімки — це багато людей. Тут точно не вказують, що буде, наприклад, саме оце, ця людина і ця людина, або там король якийсь такий або такий. Тут випадає, бачите, група людей. Тобто всі вони будуть, там буде або <clears throat> дуже багато людей, на кожного буде судове рішення, <clears throat> або якось одним рішенням вони будуть притягнуті. Але таке випадає. І зло випадає тут пусте. Тут не прямо відповідь дали карти на ваше питання, прямо от суд, а трохи опосередковано, отак от, загально дали нам зрозуміти, що це зло завдяки цьому суду, завдяки цьому рішенням стане пусте. Ось так.
<clears throat> І загально це підтверджена така відповідь. Тобто так, вона буде, буде це рішення. І ми побачимо і не одного, а групи цілі людей. Так, <clears throat> ось так. Дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв. Питання. Добрый вечер. Посмотрите, пожалуйста, когда в Николаеве появится нормальная вода. Мы единственный город в Украине без воды. Спасибо огромное. Ну, не єдиний. Я знаю, що на окупованих територіях там є міста, в яких <laughs> вже роками немає води, їм там підвозять машинами, там прифронтові міста. Тому, наче та сама Константинівка, якщо я не помиляюсь, і там околиці, ще там різні також населені пункти, також без води давно. Ну, ми подивимось на, ну, таке велике, велике місто, це так, напевно, єдине. Тому подивимось це питання. <clears throat> Миколаїв, коли з'явиться нормальна вода. Випадає, бачите, тут, по-перше, три десятки. Бо буде загально пізніше трохи, вода з'явиться скоро. Влада, тут трифовий валет, він вказує хлопоти трифові, а трифові хлопоти, вони асоціюються з президентом, з нашими захисниками, тобто з владою, з діями влади. Ось так тут випадає. І ось тут владні кабінети, владні структури. Тобто робота ведеться в цьому напрямку. Вона <clears throat> ведеться по мірі того, як наскільки є можливість там це все робити. От. Але загально ми бачимо, що влада буде робити там місцева, напевно, так, також більше випадає. Це перше. По-друге, з'явиться вона вже скоро. Тут випадає загально, бачите, і весіння, і літня карта. Тому це роблять, вони вже йдуть роботи, вони хлопочуться, бачите, хлопоти випадають. От. І весна, літо, ось бачите, може от в кінці весни, на початку літа. А взагалі випадає тут аж три десятки, і це на загально, пізніше трохи, там буде ще краще, ніж було. Так випадає. Ну, стосовно води. Там буде ще краще. Щось там саме з цими спорудами, або їх нові роблять. Тому що тут, бачите, водна споруда саме в споруді, там не так в В самої дії влади, як в самій споруді. Сам казенний дім, він щось з ним пов'язано з цим, то, що з цією спорудою, з інфраструктурним цим об'єктом якісь проблеми. Але вони вирішаться ось. Тепло випадає, ось весна, літо, бачите. Загально скоро з'явиться вода, загально буде ще краще, ніж було. От, ну, вказано, що весіння карта може кінець весни, початок літа, може бути наприкінці весни просто. Може, коли буде просто тепло, вже чуть не жарко навесні. І випадає ну, раніше, ніж очікується, раніше, ніж планується. Тобто щось роблять для цього, але воно відбудеться трохи раніше. Шістка тут вказує на це. Трохи, от коли буде тепло, от така карта випадає. І повинно загально на майбутнє буде ще краще. Там, тобто там будуть якісь удосконалюватись ці об'єкти водопостачання, і вони будуть ще краще працювати, ніж працювали. Тобто три десятки, коли сходиться, це добра комбінація, і це чітко вказує на це. Стосовно Миколаєва. Так. Дивимось далі ваші питання, друзі. Дивимось далі. Авдіївка. Дивимось Авдіївку. Питання таке, що британська розвідка там попередила, що ситуація в Авдіївці розгортається за сценарієм Бахмута. І от глядач ставить питання: добрий вечір, чи зможе РФ захватити Авдіївку? Таке питання. <clears throat> Значить, дивіться, я не бачу, щоб була захвачена Авдіївка. Тут, по-перше, наші військові будуть боротися за це, це раз. По-друге, наші наносять їм зло. Так, це вказує. Далі. Далі. От Авдіївка тут в Україні, ось зараз ми подивимось додатково. Я не бачу, щоб захватили. Я не бачу.
Не випадає такого. Там зло випадає, там важка ситуація випадає, але все одно наші військові все одно там будуть проводити свої дії, і все-таки завдяки їхнім діям в Україні залишається ця територія. Я не бачу біля Авдіївки, от сама карта Авдіївки, туз не червовий, Авдіївка. Тут означає, я не бачу тут якихось змін, якихось там серйозних. Ні, вони там будуть бігти, і їм дадуть прикази, вони будуть бігти. Я не бачу, щоб в Авдіївку захопили. Такого не випадає, друзі. І давайте ще подивимось це саме чи захоплять вони питання. І подивимось, як для наших військових ще окремо питання. Захист Авдіївки для наших військових, наскільки він буде складний і загально. Для наших військових захист Авдіївки, наскільки це буде важко, чи буде це для них як в Бахмуті, чи є інший якийсь план, ось так. Тут, дивіться, складно випадає, але всі погані карти, тут дивіться, трифової масті немає. Трифова масть асоціюється, друзі, з нашими військовими, з нашими захисниками, з нашими бійцями. Тут випадає удари, дороги, і от випадають бубнові інтереси, бубнові удари, сльози бубнового ось цього орка недоробленого, який вже там ледь рухається. Ось так. Для них випадає удар. Ми дивимося тут на наших військових, на наших захисників. Тут не вказують, бачите, ми не бачимо, що саме буде для наших. Ми бачимо, що наші будуть робити для орків. От по оркам випадає їхній інтерес, бубнова десятка, вона вказує на їхній інтерес. Їхній інтерес в дальній дорозі, тобто їхній інтерес там, від Авдіївки далеко. Значить, їхній інтерес в далеку дорогу, вони з ударом покидають, з ударом будуть тікати, їх будуть бити і будуть бити сильно. Там, бачите, сльози, удар і для ось цього бункерного орка. І вся бубнова масть тут представлена, вона асоціюється саме з орками, саме з окупантами в цьому саме розкладі. От. І тут люди, бачите, орківські, Інтереси орківські, всі оці афільовані до них, ось ці всякі ЧВКшники, тут дев'ятка на це вказує, <clears throat> всякі ЧВКшники і всякі різні там угрупування, і саме оці, як їх, типа ополченці, ну, колаборанти, насправді, от вони також, для них, для всіх буде ось така доля у них, для них там запрограмована ось така доля. Ось так і буде з ними. Тому буде складно, але наші будуть бити. Є техніка, про яку не знають орки. От, є вже у наших така техніка, за допомогою яких вони будуть там знищені. Я не бачу втрати, я бачу бої і бачу, що там положать цих орків і положать так, ну, виб'ють, розчавлять. Там, знаєте, вони, наші проїдуться по ним як катком по крисам. От, скупченим крисам, як катком, вони розчавлять їх і все. Тобто їхній інтерес там вже далеко від Авдіївки. Ось так, стосовно Авдіївки. Хто питав за Авдіївку? Ось така відповідь на ваше питання. Так, ми далі дивимось. Я далі дивлюсь, друзі, ваші питання. Будуть вибори у 2024 році. Так, добрий вечір. Зараз почитаю. Добрий вечір, добрий вечір. Чернігівщина, мої вітання. Доброго вечора всім. Добрий вечір. Дадуть дозвіл для американських пілотів. Дадуть дозвіл американським пілотам воювати на F-16. Добрий вечір, Слава, Таня з Києва, мої вітання. Спасибо вам большое за Ніколаїв. Будь ласка, будуть вибори у 2024 році. Чи будуть балотуватися наші військові, які зараз воюють у Раду? Ох, як хочеться, щоб наші якомога суворіше їх розчавили. Ну так випадає, що там це не Бахмут, там інша буде, інша стратегія, інша тактика, по-іншому там будуть розвиватися події. Дякую за відповідь, будь ласка, Суми, мої вітання. Так. Вибори у 2024 році, чи будуть балотуватися наші військові? Так, подивимось, друзі. Далі <clears throat> дивлюсь телеграм-канал ваш, точніше, ваші питання в телеграм-каналі. Так, наш телеграм-канал. Доброго вечора, Слава, добрий вечір. Маргарет цікавить подальша доля української авіапромисловості. Чи будемо ми виробляти власні бойові літаки, винищувачі, бомбардувальники і гвинтокрили? Бо загалом, принаймні до війни, мали для цього достатньо можливостей і ресурсів. Дивимось. Подальша доля авіапромисловості в Україні. Чи буде вона розвиватись і як?
Буде розвиватись. Буде розвиватись. <clears throat> Десятка тут бубнова, вона вказує якраз на техніку цю. Якраз це і означає техніка. Техніка більше, бачите, з таким з гарячим повітрям. Ну, так випадає. Буде розвиватися, розвиток буде. Якісь будуть, дивіться, там що випадає? Значить, багато у нас в техніці ось так випадає, що багато компонентів із рашки, бачите? Багато компонентів якісь саме тієї там вироблялись в рашки. От. І західні вони не дуже підходять. Вони не дуже там, тобто там якийсь час буде трохи складно, але загально наші будуть переналаштовуватись на західні ось ці комплектуючі. От. І ось поки цей процес переналаштування і <clears throat> переходу там на західні якісь комплектуючі, оці договори і так далі, і сама технологія, вона може трохи затягнути. От. Але що саме найголовніше, що тут от будемо відходити від оцих рашистських комплектуючих запчастин, комплектуючих там якихось технологій, бачите, вони тут пусті. <clears throat> І наші будуть заробляти. Ось так випадає, бачите? Тобто якийсь час буде складно, якийсь час це буде складно. От. Але в першу чергу буде якась авіапромисловість. Можливо, будуть перероблювати у нас, можливо, будуть якісь ну, старі ці літаки, які у нас є, або які є там в світі. Можливо, наші будуть переробляти у нас, тут переналаштовувати, там додати якісь компоненти і так далі. Ось це може бути. Ось так. Так, друзі, дякую величезне за донати. Один з Ощадбанку, один з Приватбанку. Дякую. Ось так. В першу чергу буде військова саме військова авіація. Відновлюватись, працювати ось так. Ось така відповідь. Загально буде, <clears throat> бачите? Загально буде, і повинні ми перейти нарешті на західні нормальні технології, хоча б частково там, і наші і пілоти ж зараз навчаються авіоніці оцієї і так далі. Я думаю, що <clears throat> Я думаю, що все буде якраз так. Ось так, друзі. <clears throat> Так, подивились ми це питання. Далі. Далі дивимось. Так, зараз я відкриваю чат, друзі, <clears throat> подивлюсь там питання. Суми, мої вітання. Будь ласка, Маргарет. Кожен день так багато запитань до вас, але всі важливі. Друзі, пишіть, будемо з вами разом розглядати ваші цікаві питання. Так, добрий вечір всім, хто доєднується, друзі. Прожміть, будь ласка, продавіть оці вподобайки, я вас прошу. Продавіть їх, будь ласка. Дожміть, як кажуть. <laughs> Так, ось питання. <clears throat> Чи будуть вибори у 2024 році? І чи будуть балотуватися наші ВІЙСЬКОВІ? Для мене більш тут два питання. Пріоритетне питання, як на мене, ось саме ВІЙСЬКОВІ. Чи будуть балотуватися в Раду? Ось ми подивимось, чи будуть наші ВІЙСЬКОВІ, які воюють, балотуватися у Верховну Раду. Якась частина буде. Хтось із молодих випадає, тут, бачите, молоді хлопці, і тут група людей, сімка вказує на групу людей. Тут і жінки також, до речі, бачите. Нам спроби такі будуть. І хтось і пройде, бачите, пройде, і будуть закони приймати. Ось. Рада, закони, ось ці ВІЙСЬКОВІ, в Раді закони, тобто пройдуть, будуть балотуватися, молодих достатня кількість, і жінки також, які воюють, які там допомагають, можливо, там волонтери чи хто. Але загально, от бачите, депутати приймають закони, Верховна Рада, все-таки вони пройдуть туди, все-таки і дуже добре випадає. Дуже добре випадає. Дуже добре випадає. Випадає там Ось ці старі, це буде дуже такі для старого цього, для старої закалки це буде дуже, дуже неприємно. Вони там будуть, там сльози по їхньому інтересу випадають для оцієї старої влади, бачите, ну, от старої формації, ось так, старої формації. Тут вони всі скупчилися, і тут сльози біля. Хоч сльози вони, ну, така незначна карта, емоційна, вона найслабкіша, але от бачите, сльози біля них випадають, і вони будуть там страждати, ну все одно їх видавлять. Саме найголовніше, що проходять, пройдуть молоді і будуть в раді, і будуть приймати закони. І на користь держави також будуть приймати закони. Бачите, на користь держави. Ось так. Тому все буде добре. А ці поплачуть, поплачуть, ну їх виженуть. Все-таки вони там так вкорінилися, що там і діти, і внуки їхні позалазили, і вони їх попротягували. Але для них сльози, для цих старих випадає. І тут вони випадають, стара формація, вона йде на спад. Бачите, дев'ятка трифова йде на зниження, на спад, значить, їх все-таки звідти витолкнуть, вичавлять, і буде проєвропейська, і така, ну, військова рада також буде така військова. Випадає таке. Тому, друзі, все отак і буде. Там не залишать, не дадуть змоги залишитися цим старим, різним бюрократам, там, красним директорам, красним, червоним, точніше, цим директорам, їхнім внукам також, таких прожжених уже не залишать. Ось така відповідь.